Слава Україні! Це звичайна київська вулиця. А ми з Михайлом звичайні українські громадяни, яким двадцять п'ятого числа зобов'язані прийти на вибори. Якщо ми не прийдемо, нашого голосу може не вистачити для того, щоб вибори закінчилися в першому турі. Бачите, що відбувається сьогодні? Ще два дні до виборів, а вже йде стрільба і вбивають десятками наших найкращих воїнів. Путін дуже не хоче, щоб вибори закінчилися. Йому хочеться, щоб це тривало якомога довше. Я вас благаю, не голосуйте за кандидатів, у яких завідомо низький рейтинг. Голосуйте за тих, хто реально може виграти, бо тільки тоді ваш голос реально спрацює. Ми повинні закінчити з виборами двадцять шостого вранці. двадцять шостого ран-, вранці повинна початися не антитерористична операція, а введено надзвичайний стан. І силові структури наші повинні задавити цих, е, терористів, які окопалися на Донбасі. Якщо ми цього всього не зробимо, якщо ми будемо гратися в великий широкий вибір, то закінчиться тим, що другого туру може не статися, вибори зірвуть, ми почнемо все спочатку і країну буде колбасити і колбасити. Тож ми з вами рядові громадяни, від яких залежить те, щоб війна закінчилася якомога швидше. Приходьте, обов'язково приходьте і за руку тягніть кожного, хто це можливо. Вибори повинні відбутися і вибори повинні закінчитися в понеділок вранці. Слава Україні! До зустрічі в новій Україні!